Дорожня транспортна пригода сталася сьогодні, 11 жовтня, о 6.25 на автодорозі Київчика поблизу села Чешки Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажів Керено, 50-річний мешканець Хмельницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом, спринтер. А також легковим автомобілем шкода та автобусом від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди троє людей загинуло. Попередньо 34 особи отримали тілесні ушкодження. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. За фактом розпочато кримінальне провадження, за частиною 3 статті 286 кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Що призвело до тяжких наслідків?